Придбав ось такий от двохмісний чан з нержавіючої сталі від компанії Dacha, бо я трошечки обпікся. Дуже задоволений. Придбав собі ось такий двохмісний чан. Потихеньку водичка набирається через злив, потім ось. І сьогодні будемо паритись. Для любителів естетики, красоти, щоб цей чан гарно виглядав. Всім рекомендую. Ось так от набираємо водичку, щоб шланг не вилітав красиво. Сідаємо і будемо паритись. Набираємо водичку до верхньої рішотки і починаємо топити. Приготували дровішка. Ось там, я думаю, стільки вистачить. І починаємо топити. Ось так от готуємось до банних процедур. Для тих, хто перший раз буде топити топку, будьте обережні, бо я трошечки обпікся. Але це чисто моя вина, бо я перший раз топив. Топіть деревом твердої породи, сухим, там колотими дровами чи якими. Ось, і буде вам щастя. Хватає одної години, щоб розтопити. Перевіряйте температуру і коли вже тепло, залазьте і розбавляйте з холодною водичкою. Дуже класно. Продукція задоволений. Всім рекомендую.